Батько з дитинства мене вже Да, готував на тренування, заставляв ходити.
Готував.
Десь я лінувалася, не хотіла ходити. Але це дало свій результат. М, Кожний, кожний день е, ходила на тренування, займалася. Чотири суперниці в мене було, і найважча з них була українка. То був самий важкий бій. Спочатку е, була з Індії дівчинка, потім е, з Ірландії, потім українка, і вже з Казахстану дівчинка у фіналі ми з нею зустрілися.